Друзі, всіх вітаю! Коротесенький відос з призиву загонів Вежі чарівників. Я звідсіля вже нічого не очікую, мені вже нічого не потрібно, в принципі. Але, може, червоний один ще б мені б знадобився. Нарешті настали ті часи, коли вже загони це для мене актуально тільки як корм. О, все, підросла. Ну, давайте на ось цих от загонах і будемо призивати івентових. Тікс. Перший трійка. Але все одно ж, ну, приємно, коли ось на тебе вилітають. Ну, це не чарівники, це просто звичайні на ману. Е, вилітають четвірки. Ну, все одно це краще, ніж трійки, ну, на корм <laughs> навіть. А скажіть, які вам подобаються більше? Чарівники Стікса або звичайні на ману? Котрі четвірки. Так. Все ж таки шаман на червоному намагаюся призвати червоний. <laughs> Не виходить. Ну, один, один мені залишився так, щоб п'ять їх було і все. Ну, для того, щоб я моноколір використовувала, наприклад, на швидкій війні, то мені потрібно п'ять для монокольору, зазвичай. Опс, на тобі жовті. Чарівники, будь ласка, другий. І третій загін е, четвірки з шістнадцяти, начебто, так? Я не подивилась на початку, скільки було. Ну, це непогано, <laughs> в принципі, так. Залишається два. Трійка і... Знову на червоному намагаюся. <laughs> І трійка. Не вдалося. Ну, може, колись випаде, знаєте, я вже все. Вже за три з гаком роки я вже все, не рефлексую на ці, на цю відсутність випадіння червоних, червоних четвірок загонів на ману. Все, коротше, <laughs> ну їх в пекло. Так, ну, що коліться, які у вас пріоритети по загонах? А в мене перші йдуть, це звичайні, ну так, вони атаку мають, потім маги, то їх швидко качати, а потім вже Стікс. А ви?